Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про таке дуже поширене питання, як перейти з Windows 7 на Windows 10. Ви можете подумати, що можна там просто оновитися через панель завдань. Ну, ой, не через, а, да, через панель завдань, там через пункт Windows оновлення. От, ви можете подумати, що можна оновитися через Windows Update, але може вже і не можна перейти з Windows 7 на Windows 10 через Windows Update. От, тому, друзі, запам'ятайте, як оновитися з Windows 7 на Windows 10. Ловіть пораду. Дивіться, спочатку ви берете комп'ютер з Windows 7, потім ви його вимикаєте, натискаєте на кнопку F2, Escape або Delete, або на F12. От. Це залежить від версії BIOS та моделі вашого комп'ютера або ПК. От, і після того вам треба закачати Windows 10 на USB флешку. От, коли ви закачали Windows 10 на USB флешку, ви просто берете цю флешку, вставляєте вимкнений ПК і починаєте, натискаєте кнопку "Вмикайте ПК" і починаєте дуже швидко натискати кнопку Delete, Delete, F2, FD, F12, Delete, F2, F12 або Escape. От, дуже швидко натискаєте. Ну, звичайно, на ноутбуках Asus, як зайти в BIOS, просто вимикаєте ПК і натискаю і одночасно тримаєте кнопку Escape і кнопку ввімкнення ПК. І коли вмикається ПК, не відпускаємо кнопку Escape, а кнопку ввімкнення ноутбука чи ПК відпускаємо. От. І після того, друзі, що ми робимо? Ми ставимо в пріоритет вашу флешку. От, ставимо в пріоритет вашу флешку або ваш USB, або ваш жорсткий диск, на якому знаходиться операційна система Windows 10.
От. І після того, як ви це зробили, ми просто натискаємо на F10 та зберігаємо всі збереження. Далі у вас перезавантажиться ПК, і потім вилізе меню налаштування Windows 10. Ми там натискаємо "Встановити Windows", потім в нас буде там треба погодитися, там у вас є ліцензійний ключ чи немає, натискаємо "В мене немає ключа". От, після того, як ви натиснули "В мене немає ключа", що ми робимо? Дивіться, ми просто потім налаштовуємо мову, регіон, от, вибираємо потім версію Windows, вибираємо, на який диск буде завантажуватися, і чекаємо до повного завантаження. Потім вам треба буде вказати ім'я, зробити пароль, це бажано, але не обов'язково. Там під'єднати інтернет, війти в аккаунт Microsoft, але це теж не обов'язково. От, на Windows 10 це можна пропустити, а на Windows 11 тільки можна це пропустити в версії Windows 11 LTSC. Може, і таке буде в Windows 11 25H2. От. І після того, як ви налаштували, там підключили інтернет, якщо треба, війшли в аккаунт Microsoft. От, потім ще раз виконуємо повне налаштування, і все, ваш ПК з Windows 10 готов. Ви перейшли з Windows 7 на Windows 10. Вам просто потрібно буде що зробити, просто там завантажити драйвери, завантажити оновлення, от, завантажити додатки, програми, які вам потрібні, і так далі. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення, всім гарного дня. Ще рекомендую після встановлення Windows чи перевстановлення обов'язково завантажити антивірус, тому що якщо ваш ПК знайде якийсь вірус, то треба буде його негайно видалити, і ПК його видалить автоматично. От, тому всім ще раз бажаю гарного дня, всім до побачення.